Усім привіт, народ! З вами Говер, і сьогодні я знімаю свій перший блог. І у цьому блозі мова піде про мій ноутбук Asus 55VM. Потужна машинка, всі характеристики побачите згодом. Завдяки ньому я серфінгую в інтернеті, сижу в скайпі, спілкуюсь ВКонтакті, знімаю, монтую, стрімлю відео. А також, якщо ви любите батли, драйв, вступайте в групу, всі посилання в описі, фотобатли, вступай та вигравай. Отже, поїхали!
Ось він, мій ноутбук Asus K55VM. Гарний, елегантний, тонкий та безшумний. І перейдемо зразу до розбору портів. В лівій грані у нас розмістились решітка радіатора, вихід до екрану, HDMI порт і два USB 3.0, а також розйом RJ45. На правій грані ж DVD-ROM, USB 2.0, вихід для мікрофона і навушників. Кришку екрану можна легко відкрити однією рукою, як у MacBook. Кут відкривання складає 150 градусів. Задня кришка екрану має спеціальну ребристу форму для зменшення відбитків. Загалом же ж, мій Asus важить приблизно 2-2,5 кг та має відносно тонкий екран. Розширення екрану стандартне для ноутбуків діагоналлю екрану 15,6 дюймів. Воно складає 1366 на 768 точок. Клавіатура ж тут повнорозмірна і симпатична, а клавіші великі і приємні на дотик. На передній панелі також знайшлося місце для 6 діодів. Вони відповідають за батарею, за процесор, за Wi-Fi, Bluetooth та яскравість екрану. Батарея ж тут непогана, здатна витримати 4,5 години інтернет-серфінга, проте якщо грати у ігри, то не більше 1,5 години. На борту ноутбука встановлено 4 ядра процесору Intel Core i3 3110M з тактовою частотою по 2,4 ГГц кожен, а також 6 ГБ оперативної пам'яті та дві відеокарти. Перша Intel HD Graphics 4000 вбудована, а інтегрована Nvidia GeForce 610M на 2 ГБ. Навіть при дуже сильних навантаженнях ноутбук сильно не розігрівається. Це все через фірмові примочки Asus. Технологія iCool дозволяє швидко виводити гаряче повітря та закачувати холодне назад.
Від мене ноутбук отримав би 4,75 бала із 5 завдяки легкості ноутбука, якості, несильному нагріву та достатньо високій продуктивності відеокарти і оперативної пам'яті.
З вами був Говер. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вверх. Будьте здорові! Йоу!